Друзі, не забувайте, що в салоні нашому є плуги на різні трактори і мототрактори, і на різні гаманці. Починаючи навіть з такого невеликого 2,20, використовують переважно на мототрактори або на невеличкі тракторці ремінні. Є у нас уцінені 3 по 25, лишилося 3 штучки буквально по 13 тисяч гривень. Є і повноцінні 3,25 українського виробництва 15 тисяч. Є і 2,25 за 11 тисяч, є і польські 2,20, однокорпусні 2 по 18, 2,25, 2,30. Часто питають, по чому 2,30. Будь ласка, 18 тисяч, це на високій стійці, є на низьких стійках 16,5 тисяч, це 2,25. Є у нас і ось такі великі плужки 3 по 35, 4 по 35, будь ласка, 3,30, висока, низька стійка. Є у нас прекрасний плуг від Діаманта 3,30 кукурудзний, 55 тисяч. Є 3 по 25 в районі 21 тисячі, 3 по 20. Тож, купа плужків різних в салоні «Агролюкс» міста Мукачева. Що кого буде цікавити, звертайтесь, завжди раді будемо вам допомогти.